Карти скарбів. Найбажаніше, що може бути на старті гри, бо всім потрібно золото, а в скарбах воно є. Ще в перших квестах сюжету RDR Online, ну там, де вас звільняють з в'язниці, ви знайдете свою першу карту і за нею знайдете свій перший скарб. Далі карти скарбів нам будуть висилати на пошту кожні 5 рівнів, починаючи з 10-го, тобто 10, 15, 25 і так далі. Ми можемо знайти карту, обшукуючи трупи після випадкових засад на дорогах або інших подій, під час зачистки лігва бандитів, інколи карту нам дасть сам голова бандитів, якщо ми його відпустимо, а інколи, якщо ми його вб'ємо і обшукаємо, а інколи ми нічого не знайдемо, бо це також рандом. Також карту можливо знайти на дереві, яке вночі буде підсвічено ліхтарем, але вдень теж буває. Або зустріти шукача скарбів, який продасть вам карту, або почне від вас тікати, вбивати його чи просто зв'язати і обікрасти – ваше діло. Некрасиво, але карта буде у вас. Карта на дереві та шукач скарбів з'являється один раз на 72 реальні години, тобто 3 реальні дні. Дерев, на яких може з'явитися карта, аж 20 штук. А от місце, де можливо зустріти шукача скарбів, лише 12. Інтерактивна карта допоможе вам знайти дерева і вірогідні місця спавна карти. В мене карта на дереві постійно з'являлася недалеко від мого лагеря, а от шукач скарбів, навпаки, максимально далеко від нього. Протягом 9 днів мій лагер стояв в одному й тому ж місці, і карта з'являлася 3 рази ось на цьому дереві поруч. Далі я об'їжджав місця спавну шукачів скарбів, і вони з'являлися в 3 різних місцях. Зверніть увагу, якщо шукач скарбів точно повинен бути, а його немає, а поруч є якась невідома інша подія або лагерь бандитів, то вам треба зачистити лагерь, пройти місію або просто перезайти в сесію, щоб їх не було, і тоді ваш шукач скарбів з картою з'явиться там, де треба. Для того, щоб заспавнити лагерь десь поруч з тим місцем, де і я, і шукати карту на дереві поруч, потрібно в місті Blackwater біля колеса швидких подорожей відкрити меню L, переходимо в лагерь та майно, далі місце знаходження та обираємо Hennigan State. Знайти карту на дереві, бо шукача скарбів не в соло-сесії, дуже важко, бо хтось з телепортом буде швидше, ніж ви на коні. Ну а як саме шукати скарби, ви вже навчилися, коли проходили перші місії RDR сюжету. Як створити соло-сесію та грати з друзями, це відео вже є на каналі. Приємного перегляду! Успіху вам! Донатьте, підпишіться, дивіться.